І знову всім привіт! Сьогодні вирішив захопити усі території, тут Словенію, Хорватію, Італія, звісно, тут є, Сербію, Косово, Албанію і Македонію. Може, навіть Грецію встигну. Звісно, те, що Італія від'їла Ботсвану, це не дуже добре. Чи як там ту країну називають. Проте, давайте розпочнемо зі Словенії, вона воює з Латвією. Неважливо. Давайте тринадцять тисяч сюди. Ой-ой-ой, як погано. Ну так, це було доволі швидко. Забираємо всі території собі. Так, ну дуже багато території заполучили, заполучили ми з цієї війни. Далі давайте Сербію. Навіть не думаю. Навіть не будемо давати їм вбивати війська. Хоча один хід. Ого-го, як лячно. І тут також лячно. Дуже багато вони пробивають. Неважливо. Ми проходимо в столицю навіть відразу. Сюди тільки половину. Половину сім тисяч. Лишилось чотири. Оце я, звісно, математикою займався, походу, багато. Видно сразу, сразу. Сюди шість тисяч. Нам потрібно ще так, щоб по кордонам розставлялися. Хоча з Італією не, не потрібно, ми з нею не будемо воювати. Які називаємо відносини. Ой-ой-ой, погано. Не дуже то й добре. Якщо вони на мене нападуть, буде дуже погано. Ну, добре, не будемо засмучуватись. І заходимо в останню провінцію. І так, все забрали. Куди це я зайшов? Забираємо всю Сербію. Ось. Ось так. Непогано. І асиміляція. Тут міг би Белград качати, але не особливо то хороша провінція для прокачки. Далі сразу Македонія. Нехай заходять сюди війська. Оп, оп, оп. І сюди також пополам поділимо, щоб сюди ще чотири тисячі відправити. Так, ну лишилося всього лише три країни, це Албанія, Косово і Хорватія. Ну і в принципі все. Могло би бути ще Чорногір'я, але Косово захопило їх, це дуже добре. Наступними давайте нехай буде Косово. Тому що потім, е, ну, ви зрозуміли, да. Так, куди це, що я роблю? Можна ж зробити ось так, ось так. Ну, я мав на увазі те, що зробити з ними такі кордони особливо то й хочеться. Такий видовжений і опуклий якийсь непонятний. Тому просто забираємо їх. Так, половину давайте сюди і половину сюди. І так. Забираємо. Ой, мені там хтось війну об'явив, Ливан, Камбоджа, неважливо. Ага, вон... Я так зрозумів, вони в Союзі, так?
Де воно? Ну так, ну нічого страшного, я вже захопив те, що мені потрібно, ці території мені зовсім не потрібні. Поки що. Звісно, що в майбутньому вони мені будуть потрібні. Асиміляція. Ну, бачите, ми вже багато кого захопили. І Албанія, в якої цілих п'ять провінцій замість чотирьох. Ну, з Македонією повоювала десь. І така крута вся. За два ходи заберемо їх. Навіть не хочу довго цю війну робити. Просто сразу протакуємо і не даємо навіть вбиватись. Ну і ці сім тисяч нехай сюди підуть. Що не так. І забираємо Албанію повністю. Мирні переговори, забираємо все. І непогано. За чотири хвилини захопив більше країн, ніж за два відео десь. Гарне відео вийшло. Так, тридцять сім тисяч тут. І Хорватія. Звісно, цей кусочок Італії буде негарно тут дивитись, проте кого це взагалі хвилює, правильно. Заходимо по провінціям. Ого, шість тисяч. Ну, непогано, непогано. Могло би бути. сорок тисяч просто. Ой-ой-ой-ой, як погано ви мені, звісно, зробили. Дуже погано. Пробиваємо сюди і сюди. Ці п'ять тисяч відправляємо до цих тридцяти чотирьох. Так, захопили Хорватію і ці також відправляємо сюди. Бо я не відправив, а не відправив. І поки вони будуть йти, так, мирні переговори, заберемо зараз Хорватію. Ну, звісно, я думаю, буде... Та я так і думав, що буде дуже легко, не дуже то й тяжко. Так, Греція, наступна Греція. Де в тебе провінція? Ще тут, так. Ну, не знаю, чи потрібні вони мені тут. Можна буде зробити васала, в принципі. Чекаємо, поки війська підійдуть. Так, у нас є дев'яносто п'ять тисяч. У нас спочатку у нас було сто тисяч. п'ять тисяч ми потратили. Ну, ні, ну ми більше потратили, адже там було шість тисяч нападу ще. А, ну так, я ще робив призив же ж. Тоді добре. Ну що, Греція? Побережи свої території, адже на тебе наступаю я. Так, пробиваємось по першому, по першій лінії оборони. Ой-ой-ой, а вони тут пробилися. Це не дуже то й добре. Ще хочуть висадити. Там десь п'ять тисяч. Я не думаю, що вони всі п'ять тисяч в одну провінцію будуть надсилати. Тому ось такий призив роблю. Та сюди. Так, швидше би дойти до Афіни.
І, ну, в них вже така солідна армія, покраще, ніж раніше була в других. Я не думаю, що це нам составить труда. Так, що тут робить турецький флот? Ніби не воюють зі мною. Ну, неважливо. Ой, вони грабують цю провінцію. Я про греків. Не потрібно так робити. Так, сюди підсилаємо і ці десь на острови би висадити. Ось так. Ці шість тисяч сюди. Треба закрити їм тут порт. Ці дві тисячі також сюди. Ну і ви також будьте тут, вдруг вони висадяться. Так, ну що ж. Так, зараз вони зроблять свою висадку. Так, і, ну, нічого в них не виходить, коротше. А ми що, не пробилися? Ой-ой-ой, це не дуже добре. Давайте тоді ці одинадцять тисяч сюди відправимо. Тут тридцять тисяч розподіляємо по двох. Так, вони щось там в морі роблять. Ну, неважливо нам це, знаєте. І також на ці острови. Тут десь по п'ять тисяч відправляємо сюди. Всі війська хай підуть в наступ. Ну і тут також пробитись питаємось. Знову ж на цей острів. А, це все одна провінція. Ну, добре, ще краще для нас. Висаджуємось сюди. У нас тут три тисячі, було б непогано підмогу получити. Так, там щось п'ятдесят тисяч в мене було. Так, о, інфляція почалась в товари. І п'ятдесят тисяч на острівці. Непогано. І все от сюди. Так, хай пробиваються, хай вбивають свої війська. Нам наоборот добре, вони вже оточені. Нема виходу до моря. Тільки якщо вони не попросять право проходу військ у Туреччини. Не думаю, що вони це зроблять. Ну так. Чи зробили? Ні. Так, ну сімдесят тисяч на по чотирьох провінціях розподілити, це не особо то і важко. Це не п'ять. А п'ять це, це не шість. От. Тому не проблема. Пробиваємось, пробиваємось. Ну, звісно, ми повсюди пробиваємось. Коли ж це ми могли б програвати? А ніколи. І це всі мої війська, так, виходить, виходить. Ну так, тридцять тисяч пропало, скажімо так. Забираємо тільки грецькі території. Грецькі, тої Греції, що Греція, а не ті, що в Сирію висадились кудись. Наше лишається сорок. Давайте військові репарації. І все. Асиміляція.
Ще асиміляція. Ну так, непогано. Так, це в економіку. Де мої війська? сімдесят тисяч я мав на увазі сюди, щоб ви відправлялись. Ливан, закінчилось перемир'я. Ну що ж, небагато. Ні, я б сказав, навіть багато ми сьогодні забрали. Звісно, цей виступ в Італії трохи так собі дивиться, проте неважливо, нам це, знаєте. Литва тут також від'їлась. Це у нас що тут? Марокко, Німеччина. Ну, ну так, в наступній серії, думаю. Та я не знаю, що в наступній серії взагалі буде. Коротка серія вийшла ця. Ну, проте я більшого від цієї серії і не очікував. Можливо, нападемо на Туреччину, там побачимо. А на цьому хотів би сказати всім пока. В описі є телеграм, можете перейти подивитись, там також інколи щось виходить. Там побачимо. А на цьому хотів би сказати всім пока. В описі є телеграм, можете перейти подивитись, там також інколи щось виходить. Бум-бам, взрыв епік.